Мої любимі трактора. Це трактор, який вам буде і в поле, і в ліс, і на город, і до кума, і до свата, і до брата, і для себе робить за мінімальні гроші взагалі. За мінімальні гроші. Це трактор, який буде робити за мінімальні гроші роботу кожен день, без усталі, без передиху. Ну, фактично, тільки мотор може закипіти. <laughs> Поняли? Но факт в тому, що в нього ресурсність не обмежена, що там мости слабенькі, там зекономили китайці. Ні, тут наоборот, хлопці, тут мости йдуть самі крепкі, от, з передком. Самий крепкий мост за такі є бабки. Як він стоїть, сама крепка ходова, самі крепкі тяги. Просто подивіться на Сінтай. Зрівняйте. Трьохциліндровий, казалось би, ну тут чмошні такі малі розкоси, тут і підіймає він більше. І в нагрузки тримає більше, і коробка крепша, і вісім передач мається. Трансмісія вісім передач, отдельно повишена, понижена включається. Це за свої гроші просто там тонна триста на хвилиночку, тонна триста веса мається в двісті сорок четвертому Б Б Ф. Маємо теж в різних дизайнах. Кому такий подобає новий, кому такий подобає старий. Буде такий, такий по знижці. От. Б-моделька задній радіатор, Б Ф моделька, це йде у нас радіатор попереду, і є ще Б Ф У, там примусова гідравліка і е, компресор стоїть. От. То всі є моделі, там різниця десь сто баксів. У нас так, ми це не налупимо, у нас різниця буде між ними десь сто долярів. Е, максимальна комплектація і мінімальна, тому теж, ну, фактично, да, за, за копійки там можемо організувати такого, такого дракона. А, вот. Е, то е, саме ліпше рішення, якщо вам треба е, на кудись на город, е, трошки поля, трошки роботи, і кожен день працювати. Тому що, знову ж таки, ви тут, тут, тут коробку ви хер вб'єте. Оцю от коробку ви хер вб'єте коли, коли-небудь. Хто має шифенг, хто має, хто має шифенг, тільки зламалася така коробка, напишіть мені, я опублікую відео з розірваною коробкою е, у себе на каналі, отвічаю за свої слова зараз. І підпишу подпись «Китай гівно, ніколи не купуй». Тільки що об'єктивне відео, поняв? <laughs> Якусь фігню мені не треба скидати. Якщо по ділу, да? При яких обставинах, скільки нароботки, я виставлю. Тому що я ручаюсь за те, що це во у вас буде ходити а, при нормальному обслужуванні з головою, якщо з, з мозгами людини і з руками правильного місця не один рік і може і не один десяток років. Поняв? Та техніка буде ходити, бігати і робити. І окупиться він десять разів. Ви на ньому заробите, ви його окупите десять разів, ви ще будете в плюсах. Поняв? Шифен Взагалі, якщо порахувати на гривню, шифен не дешевіє. Він з роками дорожчає, навіть беушні шифенги зараз продать е, буде, ви получите більше на руки грошей, ніж ви його купили. Тому що вони, вони крепче за інфляцію. Інфляція гривні, інфляція долара, а шифен, шифен це як інвестиція, поняв? Це як криптовалюта. То шифенг, він буде тільки рости в ціні. От, тільки рости в ціні. Головне його не вбити, щоб він не, не, не вбити його до кінця, щоб він вже не обезцінився. Ну, це теж таке. А тако, е, пацани, дійсно, <clears throat> техніка, яку хвалять, е, її больший, е, її великий перевага, ой, її великий недолік взагалі-то. Ну, самий головний, самий головний недолік цієї брічки, знаєте який? Я вам розкажу. Ну, от по-чесному. Я сьогодні просто знімав обзор, я брав, катався, я брав оцього Б Ф У синього. І отако, щоб сюди стати, запаркуватися. Бачите, як то плотненько припарковано. Е, і щоб сюди от заїхати, тут стати, цього радіусу, оцього всього, замало. Тобто, оцього всього радіусу замало, щоб їм ровнесенько заїхати. Наприклад, навіть таким сінтаєм я б заїхав, не маючи ніяких проблем чи з запасом. А шифенг, він настільки має малий виворіт кольос передніх, настільки без гідрача то все незручно. Крутить, щоб нормально сюди запаркуватися, я, щоб не соврати, разів чотири чи п'ять маневрував туди, сюди, туди, сюди. Заїжджав жопою туди в цю дирку, от, і потім вже тільки нормально став. Ну, от без, без, без обману. Тому, ну, мінімально комфорт взагалі. Плюс дуже шумний. Ти їдеш, воно, сука, тарабани, як, не знаю, як прокляте, то лупиться, то мотор. А, така сама динаміка. Ти на обичному тракторі, от такому великому, нормальному, щеплення пустив, зразу маєш тягу, зразу маєш е, оберти. На шифінгу ти пускаєш щеплення, і він так от тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, ну вон виїжджає шифінг. Тарахпанить. Чуєте, як сюди чутно? Вон, і, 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 і поки він розженеться, поки розкрутиться маховік, поки розкрутиться коробка, то пройде, таку можна перекурити встигнути до кури, <laughs> я, я не знаю. Ну, оце його основні недоліки. Тобто незручно, тяжко робити, нема гідрача, шумно дуже і так далі. Ну, при цьому, при всьому, хлопці, то є танк. То є танк, то є тонна триста веса тута, тонна веса тута. Вони по вазі, по вантажопідйомності, по е, К П Д, по прочності коробці, коробки і передач опережають любі такі во Сінтай. Любі Сінтаї. Навіть ті, що коробка йде на вісім, все одно. Хлопці, я більш ручаюсь за шифенги. Вот. Тому що, ну, от, відносно статистики, да? Давайте, всі хочуть якусь чернуху послухати, відносно статистики. В цьому році мене по Сінтаю, Форте, ну він же Сінтай, вісім передач, було звернення.
По гарантії, по коробці чого, чого, людині. Е, рішали щось, рішали, до сих пор там, коротше, там складна ситуація. Ну, ну от обслужується людина. А по шифінгах, по коробках ноль звернень. Сінтаїв таких на вісім передач продано, ну, в десять разів менше, чим шифінги. Ну, от реально, в десять разів. Іменно на вісім передач. От вам і рівняйте, е, якщо треба, і недороге, і щоб ходило. Що купити? Я вам так розкрив комерційну таємницю. <laughs> Фактично, да? То, що не має права продавець, в принципі, касати, але тим не менш. І самі думаєте, що купити. Чи шифінг, чи Сінтай. От, хлопці, і підпишіться на канал, хоч, пожалуйста. Буду дуже вдячний. Що вам нормально вибрати з цього всієї, а, з цієї всієї китайщини, що вам вибрати нормального дійсно, щоб воно вас робило. Курва, у нас стільки балаболів зараз в інтернеті. Як я послухаю, аж страшно стає, що той усилений, там мости супер, той мост японські технології, курва, буде ходити триста сорок років. Ну, хочете трошки знати більше про цю китайщину, підпишіться на канал. Будете знати більше. Всіх обняв. От, всіх обняв.